Вітаю, друзі! І зараз я хотіла б поговорити про проїзд в громадському транспорті, адже це те питання, з яким ми зіштовхуємося чи не щодня. І це одна з основних складових життєдіяльності кожного міста. Адже транспортом користуються буквально усі від першокласника до пенсіонера. І хоча наше місто невеличке, його можна буквально за кілька годин обійти вздовж і впоперек ногами, по вартості за проїзд воно перегнало Київ. Неприємна несподіванка нещодавно чекала на лучан у вигляді підняття тарифу за проїзд у громадському транспорті. Адже проїзд у маршрутках скочив з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. І відтепер, щоб лише з'їздити з дому на роботу і навпаки, кожен пасажир маршрутки витрачає тридцять шість гривень у день. А якщо справи вимагають ще додаткового маршруту, то за дві поїздки в обидві сторони пасажир витрачає сімдесят дві гривні.
Що на наші пенсії, на наші зарплати, то дуже дорого, дорого.
Висока ціна.
Да, висока ціна, звичайно.
А ви взагалі-то вам далеко треба їздити от по місту саме?
Ну, я, наприклад, їду в кінець в Полонку і до обласної, до п'ятої школи.
Ага. Часто їздите?
Ну, ще працюю.
А, ще працюєте. А якщо не секрет, яка зарплата, яка пенсія?
Чотири тисячі пенсії у мене.
А зарплата?
А зарплата шість.
Погано, бо подорожчало. А як часто їздиш, то, звісно, зрозуміла річ, що це трошки дало по кармані.
А скільки? Правда, для пенсіонерів і для всіх решта є альтернатива – тролейбуси, які на даний момент дешевші. Проїзд у тролейбусі пасажирів непільгової категорії поки що вартує вісім гривень. Але не поспішайте радіти підвищення вартості за проїзд уже на низькому старті, адже луцьке підприємство електротранспорту подало у міську раду розрахунки з приводу рентабельності сьогоднішнього тарифу з аргументами щодо того, чому проїзд у тролейбусах таки потрібно піднімати.
На, на перше нуль восьме надали розрахунки наші ем, до міської ради, але чи е, коли очікується підвищення, це вже вирішить міська рада, але розрахунки далися для перевірки, для контролю, для, для того, щоб прийняти рішення.
Скажіть, будь ласка, йде мова про здорожчання на скільки?
Ну, е, ну приблизно в районі двох гривень.
Тобто зараз
вісім.
буде десять, так?
Ну, да. Це дані були дава- давалися на перше нуль восьме, тобто це був е, факт перше півріччя і план друге півріччя.
Попри те, що комунальне підприємство уже заявляє про збитковість цього тарифу, економічний ріст підприємства електротранспорту за останні кілька років вражає.
Відтак заробляє Л П, схоже, чимало. Ось, до прикладу, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року воно навіть надавало поворотну допомогу своїй проспілці кількома траншами, зокрема сто тисяч гривень, сім мільйонів гривень, сім мільйонів триста тисяч гривень та сім мільйонів гривень. Також допомогу у сумі п'яти мільйонів гривень підприємство електротранспорту надало Луцьк спецкомунтрансу.
Якщо ми тоді піднімали е, тариф у двадцять третьому році, тоді собівартість вісім п'ятдесят п'ять складала на той період, а з тих пір пройшло, ну, вже період, скільки, півтора року, і в нас е, витрати на саму е, ціна електроенергії тоді шість з копійками була, зараз, ну, точно не скажу, скільки, чи шість сорок п'ять, чи шість шістдесят п'ять, не пам'ятаю. І зараз у нас в районі вісім, е, вісім сімдесят.
Підприємство зараз має прибутки і навіть дає поворотні позики іншим підприємствам. Тобто,
Ну, прибутки, це ж там не про прибутки писали, там позики – це не є прибуток. Наприклад, якщо підприємство заробляє певну суму, там, скільки він там оприлюднили, дев'ятнадцять, да, ну, то підприємство заробляє, ну, приблизно тридцять з чим-то тисяч в квартал, да?
угу.
Мільйонів. Стільки приблизно і тратить.
Відтак історія про збиткові тарифи тут недоречна, і тарифи, які є, уже високі. А зважаючи на невеличкий кілометраж нашого міста, нереально і необґрунтовано високі. Навіть попри здорожчання електроенергії. А все тому, що проїзд у маршрутках і так був для лучан затяжкий, і частина пасажиропотоку пересіла на тролейбуси. Свій прибуток через перерозподіл пасажирів втратили перевізники, які, до речі, з оплати за проїзд віддають свою долю ще й сітікарду, який встановив у транспорті валідатори. Через це якість надання послуг з перевезення у місті теж впала, бо ж маршрутки у збиткові години просто не дотримуються графіку. Відтак о дев'ятій вечора добратися у певні райони міста буває проблемно. Це справді так, кажу вам, як активний користувач громадського транспорту. І ось замість того, аби врегулювати певні транспортні проблеми, лучанам сунять ще один сюрприз – здорожчання проїзду ще й у тролейбусах. Дивіться, як у нас цікаво виходить. Ви платите вісімнадцять гривень, щоб доїхати, до прикладу, від РАЦСу до центру. За такий маршрут чотири пасажири у маршрутці платять сімдесят дві гривні, а у таксі чотири пасажири за цей самий маршрут в середньому заплатять сто гривень. А якщо ближче, як до центру, навіть менше. То виходить, що проїзд у луцьких не вельми нових і тако собі комфортабельних маршрутках коштує майже так само, як і у таксі. Та ще й тролейбуси вирішили підняти. Правильно, на кому ще заробити, як не на простих людях? Скажіть, будь ласка, чи буде здорожчання проїзду?
В цьому році не буде.
Ось ці люди, які піднімають вам проїзд у громадському транспорті, вони не їздять громадським транспортом, вони їздять Дорогими автомобілями. Вони не розуміють, чому десять гривень і вісімнадцять гривень за проїзд у тролейбусі і маршрутці – це дорого для середньостатистичного лучанина. Не розуміють вони тому, що у цих людей зарплата по сто тисяч гривень на місяць. І ці люди ні за що просто так не сядуть у переповнений тролейбус чи маршрутку, щоб дістатися вранці на роботу. А дарма, в громадському транспорті вони б дізналися багато чого цікавого про себе і про здорожчання проїзду у Луцьку.